Вилучили 27 мільйонів доз наркотиків. В Україні діяла масштабна мережа лабораторій зі збутом у Польщі та Молдові. Поліцейські провели понад 500 обшуків на території 21 регіону держави. Ліквідували 34 лабораторії, 74 склади по зберіганню готової наркопродукції та вилучили більше 27 мільйонів доз наркотиків. Наразі повідомлено про підозру 123 учасникам злочинних угруповань. У лютому викрили 4 організовані групи та злочинну організацію, які спеціалізувались на виготовленні та поширенні альфа-ПВП, амфетаміну, метамфетаміну та мефедрону. Зловмисники побудували повний цикл нелегального виробництва від контрабандного постачання прекурсорів з країн Європейського Союзу до синтезу та збуту психотропів кінцевим споживачам. Учасники двох транснаціональних угруповань координували виготовлення та реалізацію психотропів на території Республіки Польща, а також налагодили наркотрафік до України та Молдови. Ще одна міжнародна група забезпечувала постачання прекурсорів до підпільних лабораторій в Україні та Польщі. На території нашої держави злочинці організували роботу розгалуженої мережі нарколабораторій, що охоплювала майже всі регіони. Кожна лабораторія спеціалізувалася на виготовленні окремого виду заборонених речовин. Сукупна виробнича спроможність такої інфраструктури становила понад 700 кілограмів наркотичної продукції щомісяця, а орієнтовний прибуток перевищував 400 мільйонів гривень. Для зберігання наркотиків фігуранти облаштували понад 70 складів, а для реалізації товару використовували маркетплейси, форуми, закриті чати та канали в меседжерах. Оплату приймали на підконтрольні криптогаманці, доставку здійснювали через логістичні компанії, а також шляхом так званих закладок та мастер-кладів. Поліцейські провели понад 500 обшуків на території столиці та Вінницької, Волинської, Житомирської, Закарпатської, Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Львівської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Сумської, Тернопільської, Харківської, Хмельницької, Черкаської, Чернівецької та Чернігівської областей. У ході проведення слідчих дій правоохоронці задокументували діяльність та ліквідували ключові елементи злочинної інфраструктури – 34 нарколабораторії та 74 склади. Загальний обсяг вилучених заборонених речовин, які не потрапили до незаконного обігу, перевищує 27 мільйонів доз, а їх вартість за цінами чорного ринку становить близько 400 мільйонів гривень. Паралельно із заходами на території України правоохоронні органи Республіки Польщі і Молдови провели синхронну фазу операції, що дало змогу оперативно прикрити транскордонні канали постачання наркотиків та прекурсорів. На території Польщі затримали 6 осіб, причетних до роботи лабораторій. У Молдові – кур'єра, який намагався перевезти через кордон наркотики українського виробництва. За результатами проведення всеукраїнської спецоперації правоохоронці затримали 97 осіб.